Ірина Шегеда. Голос нескореного серця.
Співом птаха дзвінким, білим цвітом весни, я тебе запрошу на гостину. Ти лише завітай в щедрий сонячний край, у мою українську родину. І тебе ще здаля привітають поля, зачарують рожеві світанки. А як місяць зійде, нас у сад поведе, я тобі подарую співанку. А як місяць зійде, нас у сад поведе, я тобі подарую співанку. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. За родинним столом є тихим теплом, ту гостину всіх зустрічаю. І такі неземні українські пісні навкруги стоголосо лунають. І такі неземні українські пісні навкруги стоголосо лунають. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. І щаслива, що співаю Доброго вечора, дорогі друзі!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні усіх нас зібрала у цьому залі талановита красуня дівчина, вишукана, усміхнена, з тими щирими очима, в яких світиться незбагненне світло внутрішньої сили. Ірина Шегеда, ваші оплески!
Вона співає, відколи себе пам'ятає. Її голос теплий, як обійми мами, і сильний, як слово правди. Сьогодні вона успішна студентка факультету фінансів та обліку ЗУНУ, а також працює у відділі творчої самореалізації та виховання університету, де продовжує відшліфовувати грані свого таланту та ділитися своїм вмінням із молоддю.
За плечима Ірини безцінний досвід перемог та численних всеукраїнських та міжнародних дитячих та юнацьких пісенних конкурсах і фестивалях, а ще безліч виступів на благодійних заходах і вечорах пам'яті, на волонтерських зустрічах і концертах для військових, поруч з метрами сцени, народними та заслуженими артистами України.
Але вперше Ірина наважилася зробити щось більше – організувати власний творчий вечір. Саме сьогодні, у день вишиванки, у день сім'ї, у стінах, де її знають і люблять, де народжуються її пісні, де зростають її знання і здійснюються мрії. У рідному Західноукраїнському національному університеті. Адже наш університет – це простір, де завжди підтримують талановиту і обдаровану молодь.
Отож, друзі, квіти для Ірини Шегеди від ректора університету Оксани Десятнюк.
Ваші оплески. Друзі, сьогодні актова зала університету світиться не лише ось такими яскравими прожекторами, а й очікуванням. Очікуванням чогось щирого і надзвичайно Справжнього.
Бо коли співає Ірина Шегеда, у кожній пісні живе Україна. Горда, зранена, але не скорена. Ірина Шегеда.
Доброго вечора! Слава Україні! Дорогі друзі, я сьогодні усвідомлюю, що ця хвилююча мить відбувається завдяки Божій милості і завдяки тим людям, які кожного дня виборюють наше мирне українське небо, завдяки нашим Збройним силам України. І кожен з нас повинен розуміти, якою великою ціною ми сьогодні виборюємо наше право жити вільно, творити в рідній Україні. Тому я прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв України. Дякую.
Вічна шана і слава українським захисникам. Будьмо гідними продовжувачами їхніх добрих та великих справ.
Саме на честь загиблих героїв України звучатиме наступна пісня. Пісня, яка стала символом втрати, скорботи, але водночас і нашої пам'яті, нашої єдності.
Ця пісня прийшла до нас із глибини віків. Колись закарпатські матері співали її, проводжаючи синів у далеку дорогу.
Сьогодні ця пісня – наша молитва. Вона звучить там, де Україна плаче за своїми найкращими синами й доньками. Ця пісня – їхній голос, їхнє послання до нас, живих.
Ірина Шегеда та Богдан Андрійчук.
Гей, плине кача, води сині,
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дорогі друзі, ми сьогодні живемо з вами в справжній епосі героїв. Героїв, яких об'єднала любов до рідної землі, до рідної батьківщини. Не кожен може боротися за Україну зі зброєю в руках, але кожен із нас має підтримувати наші Збройні сили на своєму фронті. Тому сьогодні під час творчого вечора відбуватиметься збір коштів на потреби Збройних сил України. У залі буде дві скриньки, куди ви можете задонатити. Хто скільки хоче, хто скільки має можливість. Також на скриньках є ку ар коди, куди ви можете переслати свої кошти, щоб допомогти нашим Збройним силам, адже тільки спільними зусиллями ми зможемо здолати ворожу навалу. Дякую, прошу усіх активно долучатися. Наступну пісню я би хотіла присвятити людині, без якої я ніколи не була такою, якою, яка я є. Дорога моя матуся, сьогодні мої слова, мої пісні, мої натхнення – це ви. Ви і ваші недоспані ночі, ваші молитви, ваше слово завжди мовлене так вчасно. Ви навчили мене бути сильною, ніколи не ламатися. Навчили мене бути доброю, людяною, але ніколи не втрачаючи власної гідності і порядності. Ви мій перший слухач, мій найбільший критик і моя найбільша опора і підтримка. Ви вірите в мене тоді, коли я сама в собі зневіряюся. Матусю, вклоняюся вам і дякую за життя, за пісню і за крила, якими я далі лечу у світ. Матінка журавка, матінка моя, хай вовік святиться мамине ім'я, мамина турбота, мамина любов, мамині обійми хочу сну. Стану на порозі Гляну в майбуття, мамину науку понесу в життя, мамину турботу, мамину сльозу я навіки в серці збережу. Мамо, рідна мамо, моя радосте, проживи багато літ до старості, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи. Матінка журавка, матінка свята, в ній дитяча радість, щастя й доброта, мамина усмішка зігріває світ і рятує всіх дітей від бід. Ходжу в задумі берегом ріки, поруч пропливають хвилями думки, труднощі незгоди, мамо, зупини, на життя мене благослови. Мамо, рідна мамо, моя радосте, проживи багато літ до старості, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи. Мамо, рідна мамо, моя радосте, проживи багато літ до старості, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи. Мамо, рідна мамо, моя радосте, проживи багато літ до старості, від причуд зими затули крильми, довгі роки з нами ще живи. Від причуд зими Затули крильми. Довгі-довгі роки з нами. Ще живи.
Аплодуємо, аплодуємо ваші оплески.
Ірина Шегеда!
І прекрасна і чарівна матуся.
Ірина народжена у Карпатському краї. Вона несе у своїх піснях любов до рідної землі. Землі, що пахне полином і чебрецем, землі, де гори шепочуть легенди з глибини минувшини. Її голос – промінь світла, що вселяє надію, як весняний дощ після довгої зими.
Кажуть, дівчина-горянка має нестримну і сильну вдачу, а в серці несе і вогонь, і бурю, і тишу водночас. Ірина гонорова, як справжня гуцулка. Весела, запальна, непередбачувана, як весна в Карпатах. Вона трепетно береже свої вишиванки, вишиті ще прабабусями, і ніколи не зрікається свого пісні, слова, землі.
Ірина Шегеда.
Ірина Шегеда.
Ви знаєте, я виросла в сім'ї, в якій кожне родинне свято не обходилось би без української пісні. Від дідуся, якому скоро вісімдесят п'ять, до маленької правнучки, якій сім. Ми всі співаємо і знаємо українські народні пісні. Тому сьогодні я би дуже хотіла разом із вами заспівати нашу українську черемшину. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко збили з лісі, а вітер жене отару плеє, тьохну пісню соловей за гаєм, а приспів ми разом співаємо. Всюди буйно, мов до шлюбу бралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде Жде, дівчина жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з небес стікають чисті роси, цвіт калини заплела у коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. І знову разом. Мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
В садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Нехай живе наша українська пісня, нехай живе наша українська культура, історія, мова. Слава Україні! Ви знаєте, для мене наступна пісня дуже особлива, тому що у вересні минулого року я мала можливість виконати її на бенефісі, на творчому вечорі легендарного українського композитора Ігоря Поклада. Ця пісня сьогодні зазвучить у новому звучанні. Тому для мене дуже важливо, щоб наші українські пісні відроджувались, звучали знову і знову по цілому світу.
Обніму тебе, пригорну тебе, притулюсь, як дитя. Ти мій тихий жаль, радість і печаль, перша пісня життя. Обніму тебе, пригорну тебе, приверну знов і знов. Смерековий мій, свідку давніх мрій, моя перша любов. Світку зелений мій, спомином звір повій. Я на поклон іду до тебе, наче в полон надій. Там у мої літа стежка прямить крута, там синю стрічку обрій неба, косу мою пліта. Обніму тебе, пригорну тебе, притулюсь, як дитя. Ти мій тихий жаль, радість і печаль, перша пісня життя. Обніму тебе, пригорну тебе, приверну знов і знов. Смерековий мій, свідку давніх мрій, моя перша любов. Світу чарівний мій, серце моє пригрій, і поміж гори над мостами втому Доріг свій, боса в росу зайду, може, той слід знайду, що загубився за літами у майовім саду. Обніму тебе, пригорну тебе, притулюсь, як дитя. Ти мій тихий жаль, радість і печаль, перша пісня життя. Обніму тебе, пригорну тебе, приверну знов і знов. Смерековий ліс, свідку давніх мрій, моя перша любов. Обніму тебе, пригорну тебе, притулюсь, як дитя. Ти мій тихий жаль, радість і печаль, перша пісня життя. Обніму тебе, пригорну тебе, приверну знов і знов. Смерековий ліс, тільки давніх мрій, моя перша любов.